сорокап'ятирічний Роман Сеник зі Львівщини на Майдан приїхав якраз напередодні Кривавого дня Соборності.
Ми не знали, що він їде. В середу зранку о десятій годині я з ним розмовляла по телефону, він казав, що вже мають білети, будуть їхати назад.
Утім, після того пішов на Грушевського.
Він мені зазвонив, бачить, що там на Майдані твориться. І так, каже, я в перших рядах.
А згодом розказував дружині про перші поранення.
Мені стрілили передо мною п'ять метрів, і мені очі засипало, мені вже дівчата промили очі і дали маску, і ногу підцепили.
Через дві години родичам повідомили, що Роман у лікарні з кульовими пораненнями.
У пацієнта було поранення правого, ділянки правого плечового суглобу та грудної клітки справа. Було поранено легеню та магістральний судин.
Майже три доби Роман боровся за життя. Йому ампутували праву руку і зробили кілька операцій, але вранці серце битися перестало.
Він до пам'яті не приходив, хіба як священик його посповідав, він прийшов до пам'яті, капельку очима піднімав і опускав, і сльози йому текли. І так він помер біля мене.
Ми простояли біля моргу дві години, і нам дві години кажуть, вже везуть. Допоки ми від чужих людей не дізналися, що тут отаке твориться.
За словами афганців, які охороняють активістів Майдану біля лікарні, тіло Романа для судмедекспертизи хотіли вивезти без відома родичів.
Ми сказали, без родичів тіла не віддамо. От, пожалуйста, приїхала сестра, а тепер буде, буде опізнання, тоді буде.
Зараз буде опізнання, і тоді ми знаємо.
Бо якби вони, може, забрали, невідомо, що було далі.
Ми думали, або підміна трупа, або ще щось, щоб, щоб не, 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 не виявити вогнепальне це поранення.
Хотіли без, без родичів забрати.
Я забирати не хотів. Я дочекався, поки сестра приїде. І вже безпосередньо після цього, коли проводить вскриття трупа, то передасть він рідним та родичам для заховання.
Після того, як тіло Романа віддадуть родичам, на Майдані відбудеться поминання загиблого активіста.
Він каже, я стою тут за твоїх, за тебе, за твоїх дітей, за твоїх внуків. Хтось мусить стояти. Оце були його останні слова, які він нам сказав.
У сутичках на Грушевського, за офіційною інформацією, загинули троє мітингарів. У всіх вогнепальні поранення. Винних у смертях має з'ясувати слідство. Інна Неродик, Леонід Коваленко, П'ятий канал.